Добрий день, я Оля і я займаюся сироварінням близько десяти років. Сьогодні будемо готувати адигейський сир. Це найпростіший сир, який дуже швидко готується і не вимагає спеціальних заквасок, ферментів і інших додаткових речовин. При неможливості придбати домашнє молоко ми можемо використати і магазинне, просто пастеризоване. Для цього сиру ми використовуємо тільки молоко і сироватку з-під кисломолочного сиру. Ну, е, іноді можна його готувати, якщо немає сироватки, можна використовувати воду просто з оцтом. Молоко ми маємо довести до температури приблизно вісімдесят п'ять градусів. Для цього ми використовуємо спеціальний харчовий термометр. Час від часу ми його помішуємо, щоб воно не пригоріло до стінок кастрюлі. Температура сироватки не дуже важлива, головне, щоб воно було теж гаряче, щоб не було перепаду температур між температурою молока і температурою сироватки. Мама. Що? Ось ти, мамина квіточка. Що? Тати? На. Дякую, мама. Їж. Ти стіснюшка моя, так? Я багатодітна мама, в мене четверо дітей, троє старших синів, найстаршому одинадцять років і найменша донечка Аня, так, якій два роки. Сири і випікання хліба на заквасці – це мій ресурс. Скажімо так, я цим роблю добру маму. Коли навчалася в шостому училищі і на предметі товарознавства на курсі нам дали завдання курсової роботи, тема виготовлення сичужних сирів. Для мене це була взагалі така тера інкогніта. Думаю, да, класно, але ж це приготувати просто нереально. Потім, коли жили в Сімферополі, там був дуже класний вибір сирів. Мене вразив французький сир шевр. Він з козиного молока, свіжий. Ми вирішили народжувати тут в Луцьку, це був тринадцятий рік. Мене сусідка пригостила звичайним кисломолочним козиним творогом. Я згадала той шевр, це для мене було просто вау. Почала шукати в мережі рецепти. Я ж надивилася відео, зробила вперше свою бринзу.
Ну, як бринзою це було так досить важко назвати, але тоді десять років назад я себе мало не крутим сироваром відчула. Потім, чим далі я вчилася, тим більше я розуміла, що скільки всього я не знаю, скільки всьому треба навчитися. Почала замовляти, шукати закваски. Сам процес виготовлення сирів – це свого роду, напевно, що якась навіть медитація. Коли ти стоїш біля кастрюлі, його мішаєш, вичікуєш температуру. Я пам'ятаю, коли вперше приготувала сир з білою пліснявою, почала з'являтися оця біла пліснява, така, як треба. Я скакала від радості, чоловік на мене <laughs> дивився трошки, як не сповна розуму. Але людина радіє появі плісняви. Ну, це була така досить епічна картина. На термометрі вже вісімдесят п'ять градусів, можемо починати вливати сироватку. У нас, бачите, такі вже з'являються пластівці і зменшуємо вогонь. Адигейський сир, або його ще називають панір, майже та сама технологія виготовлення. Вони не топляться, просто на, на пательні, на вершковому маслі чи на оливковому. Його класно підсмажити і подати з якимось джемом. Ось, бачите, молоко роз'єдналося на сироватку і такі пластівці, це, власне кажучи, білок. Не можна сказати, що в Україні взагалі немає сиробрататного молока, але дуже мало. Має відповідати там дуже багато характеристик, які, які має бути, які має відповідати молоко для того, щоб з нього вийшов якісний сир. Молоко не може піти на сир, якщо корова недавно народила, тоді не стане цей молочний згусток. А зараз поголів'я великої рогатої худоби стрімко скорочується. Наша Волинь, яка раніше вважалась таким більш аграрним регіоном, зараз дуже мало таких господарств. Сироватка вже прозора. Зараз ми будемо його викладати в формочки. Зазвичай з десяти літрів сиру виходить приблизно плюс-мінус кілограм.
Ми трошки його тут підпресуємо, він гарячий. В адигейський ще можна додавати різні трави, зелень, томати. Ну, це вже теж скільки на, на що вистачить фантазії. Робила навіть його з журавлиною, теж доволі цікавий смак. На. Скажи дякую, мама.
Дати мам.
На здоров'ячко, доця. На сироватці, що залишилася, можна готувати, смажити млинці, можна пекти хліб. У нас взагалі в Україні культура споживання сирів, ну, не настільки розвинена, як в Європі. У нас немає таких традицій, як в Франції, Італії. Зараз будемо робити перше перевертання, оскільки вже сирочок трошечки остиг і його можна взяти в руку. Так, ми перевертаємо його в формі прямо. Адигейський улюблений сир мого чоловіка. Він з Криму, він каже, такі, як там купляли. Трошки остигає, посолимо і можна дегустувати. Єдиний сир, який готується дуже швидко і не потребує певної стабілізації і визрівання. Тому що, наприклад, тут є сирочки, це група кислоферментних сирів, це взагалі, ну, мій винахід, називається, назвала його пташечка. Це кислоферментний сир, там він готується з додаванням заквасок і мінімальної кількості молокозгортуючого ферменту. Згусток визріває близько одинадцяти, десяти-одинадцяти годин. Потім іде час на його зціджування, це теж, ну, до доби він стікає. Стабілізація в холодильнику, тільки тоді можна його солити і формувати. Сир називається основа його кварк, він більш поширений в Німеччині. Можна з ним експериментувати. Я, наприклад, роблю його в формі таких валків, циліндриків і обкачую його в сушеній журавлині або в підсмажений мигдаль. Особливо з журавлиною поєднання, він такий злегка солонуватий, така масляниста структура і солод, кисло-солодкий журавлини, ну воно дуже цікаво так. Я закохана в є такий сир. Формується пірамідка, а всередині сушений інжир. І з часом він обростає пліснявою. І це теж, ну, настільки прикольне поєднання, коли ти його розрізаєш, там всередині інжир, кисле, солодке, терпкість плісняви. У нас в Україні його роблять тільки крафтові сировари, ну і то не всі. Це дуже цікаво. Моя вчитель Тетяна Дядечко, сировар зі стажем, вона їздить на сезон в Швейцарію варити сири. Це сир з її курсу і Вона його назвала Крим, тому що він от такої форми гори, як, напевно, що Чатирдаг, ну ми всі ми мріємо повернутися.
То скільки видів приблизно сирів ви?
Ну, мінімум десять. Це, це сто відсотків, це сири групи паста філата, це сулугуні, моцарелла, буратта, страчателла. Не той результат, який я хочу саме з групою паста філата, тому що там потрібна дуже чітка, знати чітку кислотність вже самого сирного згустку, коли його можна плавити. І, а цього досягнути, ну, можна, в принципі, багаторічною практикою, або є спеціальні такі пристрої, пе аш тестери. Щоб готувати такі напівтверді сири, тверді, це потрібні холодильники для визрівання. Там має бути доволі висока температура і висока вологість, щоб створити спеціальні такі умови, щоб сир не сох, не псувався, не заводилася небажана на ньому пліснява і так далі і тому подібне. Сир з пліснявою готується, ну, напевно, що від одного тижня. З одного боку складно, але можна пристосуватися в домашніх умовах. Ти просто, щоб зробити відповідну кислотність, це просто береться контейнер, який закривається. Контейнер з кришкою, час від часу його, звичайно, треба відкривати, провітрювати, витирати стінки, ну, цього контейнера, щоб не накопичувалася зайва волога. І можна поставити в холодильник на найтеплішу полицю. Пробувала синю. Такий нюанс з синьою пліснявою, якщо ти в одній посудині, в одному приміщенні приготуєш сир з блакитною пліснявою, і як би ти його не стерилізував посуд, обладнання після нього, воно може таки десь знову проявитися. Найчастіше вдома я готую оце крем-сир, він на основі де йогурту. Оскільки я жінка, яка постійно <laughs> бореться за власну фігуру, крем-сир лабне, він готується виключно з йогурту. Давайте. Сир вже остиг, ми вже можемо його посолити. Солю звичайною кам'яною сіллю, а інші, от, наприклад, пташечки, вони йдуть з гімалайською рожевою сіллю. Вона дає такий трошечки цікавіший смак. Стандартний вихід сиру з десяти літрів молока – це один кілограм. Зараз на осінь ціна молока піднялася, тому це близько, ну, чотирьохсот, чотирьохсот п'ятдесяти Гривень. Ну, це враховуючи і закваски, енергоносії, оплату. Ну, ось двадцять хвилин і сир готовий. Ось так чудово він тримає форму, не розвалюється. Коли він трошки довше постоїть, він стане ще більш щільніший. Ще трошечки сироватки стече. Бери, бери сир. Оцей. Їж, кіцька. Отут ми живемо, а в цьому приміщенні плануємо обладнати сироварню, довести його до відповідності до всіх вимог і умов і відкрити свою сироварню, щоб створювати власний крафтовий продукт. Часові межі не, не встановлені наразі. Все залежить від фінансів і ситуації, напевно, що в країні.